Доброго всім дня. Сьогодні п'ятниця тринадцяте. Закінчую обривати фундук, хуську бомбу. Цей вже дособирав кущ, дорвав. Ну, до цього я вже собирав. І цей штампик. Я там зараз в кінці добавлю коротеньке відео про цей штамп. Побачите, я його обірвав, почистив. Ще є там оріх. Такий великий, да. Впав такий. Почистив. І получилося ящик цілий. тисяча чотириста з копійками штук орішку. Орішок такий невеличкий, не за того, що багато орішків, тому що той коріння дуже мощне. Воно спокійно витягне півтори тисячі орішків і більше. А за те, що я казав, що погода була така, що тормознулося все в рості тут внизу. Наверху росло, а внизу дуже все жорстко було. І орішок не виріс із-за того. Зараз покажу тут ще один кущ. Цей трошки вище, десь на сантиметрів двадцять. І він більш, ну він і товстіший. Ну і орішок трошки більший. А от там низина, і вода то там стояла і туди йшла, а тут більш-менш. Зараз дособираю вже цей, бо обіцяю дощ. І такі орішки хуської бомби покажу вам, коли треба робити уборку фундука. Багато людей спішать, вже чистяться і обривають. Я теж раніше так робив, руки чесалися. Дивіться, знайшов я такий орішок, ще молоденький. Він чиститься, все. От тут, де питання, воно ще біле. Значить, питання ще йде в оріх. І його, він, його ще дуже рано з-, обривати. А оцей вже, цей вже, бачите, вже таке трошки тускліше. Все, він уже практично питання не бере. Все, він нормально дозріє, дозрів уже. І оці, які файно дозріли, Вони будуть ліпше сохранятися, лежати, як ті, що перві позривати, позривали, почистили. Є таке, що горішок паде, навіть хуська бомба, от деякі горішки почали падати ще може дві з половиною-три неділі назад. Ну це падають не то, що вони дозріли вже, а такі деякі, де там питання погано доходить туди. Оці горішки перші там слегка можна потрусити кущом, пособирати їх, ну, з'їсти в першу очередь. А ці вже другі і послідні, їх вже просушити і вже хранити довше. Все, вже дособираю. Зараз буде буря. Вже дощі, похолодало. Вже хоч трошки легше буде, бо дуже-дуже жорстко було. Парило, почало все сохнути. Так що не спішіть, якщо є можливість, щоб дозрів файно фундук, нехай дозріває. Дозріє, в плюсці набере всю свою мощність, запечатається і буде хранитися, і смак буде хороший. Тут уже пообсипалося, пообривали, вже мало осталося. Всім пока, будьте здорові і мирного неба. Ще добавлю коротеньке. Чуть-чуть пообривав. Ну, оріх неможливо повністю оборвати. Постійно на ньому знаходити. Ящик нарвав. Ну, це половина, може менше половини, тому що з цього куща постійно і рвеся, і всі заходять, рвуть. Я показував, яка була загруженість на ньому більше. Ну і більше оріх, як на тому, ну що я показував, зараз покажу. І от показую ядра. Оце ядро, може таке суховате трошки, тому що вже не брало питання. А оце ядро ще брало питання. Воно чувствується сок такий мокрий, ще мокроватий, тому що ще йшло питання, що не спішить обривати.
Ось така хуська бомба. Цей кущ я постійно послідній обриваю. Він кожний рік дає хороший. Ну, звісно, тут і штамбик такий дуже мощний. Ну і листя темне. Хороше. На ньому. Все забираю, все. І дождик почав моросити. Ці і той ящик. І все, на цьому уборка закінчена. Но робота не прекращається круглий рік з фундуками. Всім пока ще раз. Обірвав цей штамп восьмирічний. Тут одна, а там двойка. Таку строїтельну бадю вісімдесят на сорок. Багато вже лущено. Ще пооставалося. Тут не собирав, бо це вже з цього нападало. Хочу прикинути два роки назад. Я показував, считав. То було більше тисячі орішків на цих трьох гілках. Хочу в цьому році почистити. Ну і пересчитаю. І зважу вже сухим. З цього штамбика. Сьогодні п'яте вересня. двадцять четвертий рік.